Невеличкий огляд <clears throat> на тюнінг, який можна зробити з лампою на акумуляторі з Аврори. Виглядає вона таким чином. Всередині встановлений з заводу один акумулятор 18650 невеликої ємності. Я брав дві такі, одну в Аврорі, одну в ще одному магазині, такому, де дрібнички всякі різні продають. То, що де дрібнички, там 800 мА виявився акумулятор 18650 і авроровський на 1200. Воно має три режими горіння: максимальний, мінімальний і стробоскоп. Люди показують, що тільки все, але якщо взяти, включити будь-який режим і зажати кнопку, він почне плавно, плавно, плавно опускати, і рівень, до якого він опускає, він менший, чим заданий в момент, коли ти просто нажимаєш кнопку. І так само максимальний, якщо ти його зажмеш, він збільшить до максимального, максимальний буде більший, чим нажатий кнопкою. Це з такої функції, яка скрита, яку зразу не зрозуміти. Всередині 18650 і на такій довгій платі. Ну як плата, це просто кусок алюмінія, на якій нанесені дорожки, наклеєні дорожки. Наклеєна кнопка включення, виключення, переключення режимів. І з цієї сторони вже була спроба відновити, але нічого не вдалося. Впала лампа, яка була на зарядці на microUSB, впала і відірвався роз'єм від дорожки, повністю відірвався роз'єм. Спробували відновити, але вже безрезультатно. Покажу на прикладі своєї, яку я переробив вже 2 роки, вона служить мені. В цій моделі в мене просто тоді були тільки такі в наявності. Стоїть з Tesla 18650, такого форм-фактору 18650. Стоїть три штучки 18650 і плата від павербанку. Отак воно виглядає. Сама мінімальна плата від павербанку. В неї нема швидких протоколів, вона 5 вольт 2 ампера може видавати. Але як в тебе є такий об'єм, ти його можеш використати. Наприклад, в мене тут вставлено 3 18650, можна поставити 4, вони сюди прекрасно влазять, я покажу. І взяти цю плату, то ми і пришвидшимо ток заряду, бо цей роз'єм, не який є microUSB тут, він давав на зарядку менше 1 ампера. Тобто ми і пришвидшуємо заряд, він стає в нас 2 ампера на заряд.
І збільшуємо ємність. Я ще цю лампу, до речі, при 7-годинних відключеннях ще не висаджував. Розбирається лампа дуже просто. Ми натискаємо. Маємо фіксатори. Два отвори для фіксаторів, які знаходяться в кришці також. З однієї сторони і внизу. Це спроба до тієї діодної ленти, яку я показував. Спроба його вже переробити, тільки не під павербанк, а просто під одну tp4056, щоб вже був і така, і така можливість зарядки. Але не спрацювало. Там на цій платі, як я показував, просто, якщо буде видно, просто відривається дорожка і неможливо до неї ніде причепитися. Такої не дуже гарної якості. Але світить добре. Якщо вона не пошкоджена, то переробити варто. Виходить такий у нас корпус. Пластик-пластик, в який гарно входять 18650 зазором і 21700, якщо його трішки туди вставити. Але вистачає, бачите, влазить і вистачає місця для проводів, які будуть їх з'єднувати. Розміри самого корпусу 30. Ну, на AliExpress такі корпуса написано, що 32. Ну, вони є менші. Вони є коротші і в половину довших не бачу. У них там їх три розміри є. Саме в цей, що з Аврори, дуже гарно влазить. Дуже гарно влазить 4 18650. Ось до ми маємо. І ще залишається місце під платку. Під платку або павербанка, або ТПшки. Можна ще взяти не ТПшку, можна взяти на швидку зарядку, можна 3-амперну платку взяти, здається, називається IP 2312, здається, яка видає 3 ампери, тобто максимум потужності. Ну і можна взагалі ще краще взяти платку, яка буде 3S, але це вже для цієї лампи перебір. Навіть оця ємність, яку сюди ми ставимо 18650, виходить, якщо по 2,5 або по 3000 мА баночка, виходить 10-12 тисяч об'єм, то він цією платкою буде заряджатися 5-6 годин. Але світити буде дуже довго, бо дуже мале споживання тих діодів.
До цього корпуса, потім в дорожку. Туди спеціально під нього дорожка, під ленту. Спеціальна дорожка, і воно в цій дорожці кріпиться. Вилазить воно з однієї сторони, з другої, з цієї сторони вилазив раніше microUSB раніше, з цієї кнопочка. Кнопка включення, виключення і режимів. Вдягається просто. І все. І воно фіксується на ці дві защолки. Куди надівається. І інша. Інша сторона вставляється і защолкується. Має підвісний крючок і має магніти. Магніти крепкі, але оця збірка моя, яка домашня, яка вже давно в мене тут тільки три баночки. І на деяких поверхнях вона злазить, сповзає, тобто дуже важкі. Можна його зібрати, щоб більше об'єм був навіть на 21700. І ми отримаємо, грубо кажучи, якщо ці беушні тесловські баночки. Буває одна, якщо ви бачите, наварений вже п'ятачок, наварений п'ятачок нікеля. До нього вже можна або приваритись, або підпаятись. Ну, я в своїй збірці підварювався. Я брав шматочок ленти, її я підварював до баночки, контактною сварочкою і на кінчик залужував і проводом виводив. Тобто може бути такий варіант, він непоганий. Можна зробити його акуратно. Як бачите, тут я старався, вже випилював, платка стала так, як потрібно, я її туди вклеїв, і вона не заважає. Вона стає на своє посадочне місце тут і не заважає ні батареям, ні кнопці, ні іншій зарядці, яка тут була. Ну, яка до мене вже потрапила вирвана. А ось мій, той, який я використовую. Я його вже давно зробив, мабуть, роки два тому. У мене тут стоїть плата павербанка. Тобто, якщо потрібно, можна не тільки посвітити, а екстрено і підзарядити телефон або будь-яку техніку. Да, не швидко, це не буде швидка зарядка, але в екстрених ситуаціях воно досить може допомогти. Зараз я покажу, як воно виглядає всередині.
Якщо буде видно, там всередині десь, так, десь до цього місця є три баночки і павербанк. Спробую відкрити вам показати, як воно виглядає. Я трішки перший раз не сильно старався, бо швидко треба було зробити. То я вирізав не дуже обережно, але функції свої виконує. Тепер можлива зарядка і через microUSB, і через Type-C. Знімати можна через... Заряджати пристрій можна через просто USB. Виглядає воно таким чином. Все досить плотно. Штатно підключений microUSB. Це от це місце, де воно вирвалось в старій платці. І спробую зараз якимось чином вам показати. Я думаю, буде цього достатньо. Павербанк, платка також вклеєна, не заважає штатному роз'єму. Два контакти заізольовані, підпалений провід і вставлено три баночки 18650, які включені паралельно. Тобто в нас так і залишається, так як було, 4,2 максимальний заряд цих баночок, просто на ємність. І звідти ж оцим стандартним кабельочком, проводочками цими я їх старався не чіпати, залишити так, як є, щоб воно можна було трохи ремонтно пригодне, щоб я міг дістати всю свою збірку, перезібрати, назад вставити і підключитися на штатне місце, щоб залишити повністю робочу цю плату. Я просто паралельно, грубо кажучи, цією платою заряджаю тільки баночки. Через цю схему, яка є встановлена на цій лампі, я не провожу заряд. Провожу заряд тільки через плату павербанка, або, як в іншому випадку, через ТПшку. Тобто таким чином виходить, що збірочка 1С 3P і об'ємом виходить майже 8000.
міліампер. Після цієї невеличкої модернізації тепер ця лампа має змогу отримати заряд через Type-C, маючи навіть якийсь невеликий індикатор заряду, тут 4 поділки, так як це плата павербанка. А також можна використати, можливо, використати стандартний роз'єм під microUSB. І вона так буде блимати, доки не буде повний заряд. Покажу вам зараз ще розміри. Можливо, хтось буде робити, щоб мав собі на увазі. Так, і розміри корпусу у нас є 19 на 19. В цей корпус 21700, він наче як товстіший, але він влазить за рахунок того, що він трішки-трішки деформує. Деформує нам стінки бокові, нижні, але і дозволяє, щоб сюди провода проходили, які ми будемо з'єднувати. І сюди ж, але сюди ж, навіть з тим, що воно трішки деформує, спокійно влазить наш світодіод. Якщо потрібно ще більше ємності, то можна і максимум зібрати на 21700. Причому їх влазить також 4 штучки, але з невеличким, дуже з малим запасом. Також воно доходить тільки до цього моменту. Тобто, якщо взяти в загальному, весь корпус 32, так як і пишуть китайці. І в цей корпус, якщо просто прикинути, 18650.
Влазить 4 баночки і платка. Вони, що ця, що ТПшка, вони по розміру приблизно однакові. З ТПшкою заряд буде менший, але ТПшок можна паралельно зробити декілька і також до 3 ампер розігнати, якщо нема тієї 3 амперної версії. Все те ж саме, залишаємо платки і беремо 4 платки, ой, 4 баночки 21700. Воно якраз влазить зазором, але це потрібно, якщо ви хочете максимально, щоб воно у вас там світилось, я навіть не знаю. Мені здається, що в цьому режимі, коли тут стільки банок, воно буде світити більше суток. Ще пара слів на рахунок плати. Чи ви будете павербанк використовувати, чи будете таку платку, чи іншу, вона буде тільки як на заряд до основної додаткової плати. Тобто оця основна плата, вона буде працювати в режимі тому, як його придумали. А ми будемо тільки заряджати паралельно тій платі, паралельно будемо заряджати баночки. Те, про що я казав, от так як я і робив. Тобто береться кусочок стрічки, підварюється вона до банки таким чином або таким чином, і потім припаються. Всі баночки збираються таким чином, що от у нас є 4 банки, і кожен плюс, кожен плюс, кожен плюс йде на плюс плати. І кожен мінус, мінус, мінус і мінус також йде на мінус плати. Тобто вони збираються як паралельно, тобто не послідовно. Якби ми їх зібрали послідовно, у нас би вийшло 4S 1P. Тобто ми його зібрали на ємність. Тобто кожна баночка в нас має в цьому випадку модернізації під павербанк або додаткову зарядку. Маємо 4,2 вольта максимальної зарядки. І ємність збирається в кучу. Тобто, якщо вони по 4000, то ми маємо 4, 8, 12, 16. Тобто така є модернізація цього ліхтарика. Світить добре, додатково можна підзарядитись. Має кучу режимів. Якщо його увімкнути Зараз, мабуть, отак. Це самий мінімальний. То він буде світити досить довго. Якщо будуть питання, якісь додаткові розміри, звертайтесь, пишіть коментарі, буду відповідати. Замірюю, розберу, помірюю, покажу.